Казка про Хуху стала актуальною. Маленьке, дуже маленьке слабке створіння втратило житло і втратило свій дім. Проходить через це і лишається сильною. Я вирішив намалювати цю книжку. Це історія про людське незнання, про людей, які своєю грубістю через своє нерозуміння природи нищать життя інших. Людина, я вважаю, що людина страждає в першу чергу через незнання своєї власної сутності і того, що вона робить. Життя навчило толерантності, терпінню і розумінню, що люди різні і, в принципі, навчило прощенню в першу чергу. Мене звати Андрій, я художник. Народився я в Луганську, я вважаю себе справжнім українцем.